В Могилеві-Подільському Геннадій Вацак приступив до реконструкції площі Танкістів. Про свій намір відновити площу, що по вулиці Грецькій, місце вшанування героїв Другої світової війни, меценат заявляв раніше. Тепер роботи розпочато. І от цього тижня перші бригади приступили до планування та підготовки об'єкта до інфраструктурних змін. Міська влада підтримала таку соціальну ініціативу та надає посильну допомогу. Петро Бровко назвав це черговою знаковою подією в розвитку міста та черговою можливістю подякувати меценату.
Чергова весна, чергова історична подія, чергове бажання подякувати кондитерському будинку «Вацак» за чергове, чергову ініціативу покращення архітектури і благоустрою міста. От сьогодні е, робиться перший крок для облаштування набережної Дністра і відновлення історичного пам'ятнику, пам'ятнику воїнам-визволителям. Сьогодні кондитерський дім вийшов з такою чудовою людською історичною пропозицією реконструювати цю площу. От зараз ми деякі деталі Геннадій Анатолійович узгоджує, ми з ним узгоджуємо для того, щоб воно вийшло знову ж таки таким, ну, шанованим, потрібним і надзвичайно, напевне, цікавим як для гостей міста, а для нас, для аборигенів, це історичне місце, де дитя, діти на санчатах каталися. Дехто сидів в цьому танку, навіть коли його тільки сюди привезли.
Те, хто це ви?
Так, <laughs> було таке. Тому е, складається, в, знаєте, от так, на розум приходять ці всі історичні події і навіть так десь трошки щемить, хочеться сказати спасибі за те, що воно буде зроблено в сучасному стилі. І моглівчани знову зможуть милуватися чудовим парком і берегом нашого чудового Дністра.
В тому році ми почали облаштування Кіровського масива з того, що зробили родинний парк. В цьому році ми зробимо пам'ятник нашим визволителям. Це танк, який є досить та комплексно.
Комплексно вже воно буде облаштовано.
Це є дуже значний такий пам'ятник в цьому районі, бо фактично весь мікрорайон Кіровський вирос біля цього танку. Тут гуляли наші діди, батьки.
Батьки, прадіди.
Ми гуляли, зараз наші діти гуляють, і це дуже важливо. Ну і я думаю, після цього ми приступимо до облаштування Кіровського масиву в цілому і завершимо цей комплекс, може, навіть навіть в наступному році.
У багатьох могилівчан це місце пов'язане зі спогадами дитинства чи юності, адже Кіровський масив чи не найчисельніший мікрорайон Могилеві-Подільському. Не проминули пригадати минуле і Петро Бровко з Геннадієм Вацаком.
Геннадій Анатолійович тут на санчатах розбив собі брову. А я з Володимиром Миколаївичем Поляком крутив башню в ньому, коли його тільки привезли на базі старої нафтобази, де зараз завод Кірова, де стоїть цех Берлін.
Так, було таке.
Тому такі в нас є спогади десятиліть назад, десятиліть, багато десятиліть, навіть не віриться, що це так давно було.
І йому не віриться, що він тут на санчатах катався, і мороз йому зашивав віку. Так, але це було. Це була історія.
У Геннадія Вацака з пам'ятником танкістам особливі спогади, пов'язані вони з його дідусем, який пройшов танкістом усю Другу світову війну та звільняв Берлін.
Мій дідусь визволяв це місто. В сорок четвертому році його танкова дивізія стояла в селищі Серебрія, там, де зараз знаходиться поле футбольне. І е, після війни він брав Берлін, але на другому танку, бо перший танк його був підбитий, на другому танку він брав Берлін. І коли він закінч... коли закінчилася війна, він працював в дорожній службі в місті Київ. Але через шістнадцять років після закінчення війни він приїхав, привіз сюди маму, привіз бабусю. І мам, мама моя розказала, що перше, коли вони зробили сюди, приїхали, він зразу поїхав в Серебрію, показав, де стояла їхня танкова дивізія. Йому дуже сподобалося це місце, і він каже, що він мріяв переїхати сюди жити, що він і зробив.
Беручи таке масштабне зобов'язання, Геннадій Вацак розуміє міру відповідальності перед минулим поколінням українських героїв та важливість збереження пам'яті для їхніх нащадків. Реконструкція площі – данина родини Вацак не лише світлій пам'яті дідуся, а й шана усім солдатам перемоги. Загалом зміни торкнуться не лише площі, а й сусідніх пам'ятних об'єктів. В подальшому обмірковують над створенням цілісного історичного комплексу.
У нас з того боку ще стоїть пам'ятник Буянова. У нас ще є е, ну, такий меморіальне місце наших воїнів-афганців, ми десь подумаємо. Ми зробимо тут такий історичний комплекс. Будемо думати на, на майбутнє. Дай Бог, щоб кондитерський дім Вацак нам був здоровий, щоб Геннадій Анатолійович був здоровий, сім'я була здорова, щоб був мир в Україні.
На період реконструкції легендарний Т тридцять чотири демонтують. Танк відновлюватимуть власними силами кондитерського дому «Вацак». При потребі консультуватимуться з фахівцями.
Танк буквально десь через неділю-півтори ми знімемо, відвеземо його в місце, де він буде повністю, ну, скажімо так, частично розібран, перекрашен, знову зібран, зроблений, ну, в такому якби новому вигляді.
Да. Буде, буде е, <laughs> оновлена броня, буде зовсім інший вигляд е, цієї історичної машини.
Реставрований, так.
Буде, напевне, більш сучасний такий зовнішній вигляд буде. Ну і з точки зору безпеки залишать можливість діткам гратися, ну і милуватися цим сквером.
Геннадій Вацак пропонує змінити назву площі з танкістів на визволителів і цікавиться на те думкою громади. Свою ініціативу змотивував так.
Я виставив у Фейсбук пропозицію назвати цю площадь площею Визволителів. Чому так? Тому що наше місто визволяли не тільки танкова дивізія, але й артилерісти, сапери, і піхота та інші. Тому я, я думаю, що це буде в, да, різні рода військ, це ми встановимо справедливість, і хочу Запропонувати це нашій громаді, а вже ми послухаємо їхню думку і, і приймемо, і приймемо, приймемо рішення.
Різні рода військ. Да. Під- Покладемо на обговорення.
Так.
А бажання в цьому віддати належне всім, хто мав, е, доклав до цього руку.
Оновлена площа стане черговим дарунком рідному місту від родини Вацак. Місто отримає чергове місце комфортного дозвілля та ще одну візитівку на туристичній мапі Могилева-Подільського. Здачу об'єкта Вацак планує до Дня Незалежності та Дня міста, не виключаючи, якщо обійдеться без погодних форс-мажорів, то, можливо, буде і раніше.